Чи буде можливою експлуатація ЗАЕС після її звільнення? До чого готуватися українцям після війни? Про ці та інші важливі теми читайте в журналі «Країна».
Бути чи не бути новим блекаутам в Україні? Ми вийшли на вулиці Києва та поцікавилися у киян, чи готові вони до можливих відключень світла. Скажіть, будь ласка, чи готуєтесь ви до ймовірних блекаутів?
Ні.
А чому?
Надіюсь на все хороше.
Ні.
А чому?
Тому що я про це нічого не знаю. Я телевізор не дивлюся.
А скажіть, коли минулого року там були блекаути, відключення світла, чи готувалися до того, чи якось
Ні, не готувалася. Як встрітили, так і встрітили. А що робити?
навіть,
А що робити, як так, таке діється в страні?
навіть павербанка не маєте?
Не маю. Ну, маю не для цього, а для телефону, коли сяде, а так ні.
А часто використовували його під час блекаутів?
Так часто дуже. Бо було добре, що він в мене є.
Ні, пока.
Чому? Думаєте, що не буде?
Думаю, що не буде.
А минулого року готувалися?
Ні.
А павербанк маєте з собою?
Маю.
А можете показати, якщо не важко?
Ні, він вдома просто.
Ага. А генератора маєте?
Ні, акумулятори маю.
Допомагали вони вам під час відключень?
Да, да.
А як?
Ну, лента включав і освещение було, і все.
Ні, не готуємося.
Думаєте, що не буде?
Думаю, що буде, <laughs> але ми просто вже є досвід дуже великий.
А який у вас досвід є? Що ви робили під час минулих відключень? Може, у вас був генератор чи павербанк?
Ні, заготовлена їжа у термосах і м, терпіння. <laughs> І більше нічого.
Блекаутів не боїтесь?
Ні, не боюсь. Після Херсону вже нічого не боюсь.
Е, Морально, ну хіба що морально. Тобто конкретно фізично поки що не готуюсь, бо я в Києві і вирішив, думаю, почекаю, ніж купувати ящик з акумуляторами. Ну, ящик мається на увазі, є збірки такі, скажімо так, самостійно можна скласти. Ну, поки що ні. У нас є невеличкий, невеличкий акумулятор, ну він умовно з телефон може зарядити.
Павербанк не маєте?
Ну, це фактично павербанк, тобто він нас протримував минулі блекаути, тобто він години чотири тримає лампочку, але ноут, наприклад, від нього особливо вже не попрацює.
А як ви думаєте, чи влітку ймовірність блекаутів велика, чи ні?
Думаю, що саме для Києва маленька. Для інших міст так.
Мы всегда готовы.
А як, а як ви готові?
Постоянно.
Як саме?
Ну,
Ну, ввиду, ввиду того, что было раньше, и это было, м, ну, так, ну, например, в моем случае это было очень тяжело, то, что я осталась без средств, без работы, и это было очень плохо, скажем так, мягко сказать. Так что всегда запас делаем, домашнюю тушенку <laughs> делаем даже.
А павербанк маєте на випадок? А плануєте покупати?
Нет, не по средствам вообще. Я очень мало получаю денег, очень мало. По сравнению с то, что было до войны, я получала в два раза больше. Цены, соответственно. Так что без комментариев тут.
Ні, чесно, ні.
Павербанк маєте з собою?
Да, <laughs> два.
А можете показати?
Ні, он вдома два лежить.
Угу. А минулого блекауту як е, почувалися і чи рятував?
Дуже погано було.
Рятував вас павербанк?
Да, дуже рятував.
А генератор є?
Ні, генератора не було. Ну, я просто сам в Києві не дуже давно був в області, там дуже часто світло вимикали. Тому тільки повербанк спасав.
Будуть блекаути влітку?
А цього я не знаю. Не читав новини, не, не, не цікавлюсь зараз новинами такими.
А як, як ваш магазин готується до блекаутів?